Зроблять документи та й підуть, запевняли переселенці Буковинку, в якої жили, а затрималися на півроку. Люди, котрі приїхали з Горлівки, не розуміють, чому їм не дозволили жити в Чепоносах до завершення війни. Що стало причиною розбрату внутрішніх біженців та жінки, котра їх прихистила, дізнавався Олександр Докіїн.
Троє жінок і дітей стоять на подвір'ї свого нового тимчасового будинку у Керстенцях Хотинського району. У цьому селі вони менше тижня, а попереднє місце проживання, що за 15 кілометрів звідси, згадують з обуренням. На Буковині переселенці ще з серпня минулого року під своє крило їх взяла голова Чепоносівської сільради. Але від її допомоги горлівчани не в захваті. Кажуть, усе робили своїми силами – і ліки дітям, і їжа.
Она нам привезла на следующий день лекарства для детей, привезла 22 памперса на двоих детей. Упаковка, ну, была разрезана, еще и надобрана. 22 памперса на двоих детей она привезла. Вот это вся ее помощь им ограничилась. Больше, сколько мы обращались, помощи никакой не получали от нее.
Інна з Горлівки покинула рідну землю не сама. З нею її донька та рідна сестра Валентина зі своїми маленькими дітьми. Переселенці в один голос кажуть, що працювали в Чепоносах, не покладаючи рук. Обробили декілька городів, прибирали в домі, засклили двері.
Ну, мы побелили у нее, сажу трусили, помыли, повымывали все перед отъездом.
Она нам сказала: живите хоть год, хоть два, сколько вам надо, столько живите, пока не закончится война.
Аби розібратися у ситуації, яка склалася з донеччанами, наша знімальна група поїхала у Чепоноси, де майже півроку прожила сім'я корінних. Поки журналісти чекали на власницю будинку, вийшов сусід, який теж краєм вуха чув, на який час переселенці мали там залишитися.
Сказала, що голова сільської ради попросила, щоб взяти їх на жительство до Пасхи.
Власниця домівки Лідія Нижник про обіцянки жити в її будинку рік-два чи до кінця війни чує вперше. Каже, їхня сільська голова попросила прихистити переселенців з дітьми, доки ті не зроблять документи на 2 місяці, а затрималися на півроку.
Вони пожили, я сказала, так, коли ви йдете? Бо на 2 місяці. Зроблять документи і пойдуть. Зроблять документи, пойдуть. Зима зайшла, куди ви гонити? Ну, вже пожили. Навесні, кажу, ви коли збираєтеся? Вони до мене як скочили, були під цим ділом. Ти чого, ти веруюча, ти яке маєш право нас вигонити?
Що робили в її домівці переселенці, жінка казати відмовилася. Натомість лише показала матраци, на яких спали переселенці. А ще додала, що тут гуділи всі місцеві гуляки.
Тут усі чепоноси, всі тусувалися.
Да не все, не надо. Если до соседи приходили, то еще не все чепоносы.
За словами Лідії, переселенці до неї жили у Чепоносах ще в одного чоловіка, але з невідомих їй причин вони не вжилися. Та каже, здогадується, чому від попереднього домовласника з'їхали.
П'янки були, да. Біженці – це є біженці.
Понятно, нема грошей. Ну, горілку тягнути і пиво до хати, як ви вважаєте?
Власниця будинку Лідія каже, що одного разу стала свідком, як переселенці частували пивом навіть своїх дітей. Проте, аби таки розібратися у ситуації, запитали думку нейтральної сторони – голови сільради Чепоносів Валентину Дудку, яка й попросила односельчанку прийняти в себе переселенців.
Їх ніхто не виселяв, вони самі пішли, вони вже так тут запились, загулялись і поняли, що їм вже життя не буде. І самі добровольно.
За словами сільської голови, переселенців місцеві жителі підтримували харчами, дровами та одягом. У магазині горлівчани могли брати необхідні продукти за рахунок сільської голови та односельчан, які погодилися на таку доброчинність. Але очільниця села запевняє, без пива, горілки і цигарок не обходилося. Тепер гості зі сходу мають нову домівку у Керстенцях. Цим їм допоміг місцевий підприємець, який простягнув руку підтримки.
Я зразу організував, дав машину, переселив людей сюди, домовився за хату, дав меблі, дав роботу цій людині. Крім того, ще буду давати роботу цим жінкам, які тут живуть.
Тож тепер переселенці освоюються на новій території. Кажуть, навели порядок, вирішили, хто в якій кімнаті спатиме. От чи правду казали про їхню дурну славу, покаже лише час. Олександр Докієн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.